Перед обранням предстоятеля Православної церкви України патріарх Варфоломій надіслав листа до митрополита РПЦ в Україні Онуфрія Березовського. Цитую. «У формі економії та милості ми повідомляємо вас, що після виборів предстоятеля Української церкви органом, котрий складатиметься з кліриків та мирян, ви не зможете еклезіологічно та канонічно носити титул митрополита Київського, котрий ви все одно носите зараз у порушення описаних умов офіційних документів 1686 року. Це відобразилось у річникові Вселенського патріархату Константинополя, виданому вже після того, як Православна церква України отримала автокефалію. Архієреї РПЦ в Україні названі в ньому лише за прив'язкою до місця перебування. Наприклад, владика Онуфрій Березовський уже не згадується як митрополит Київський і всієї України, а названий митрополитом у Києві. Весь єпископат Православної церкви в Україні у річнику Вселенського патріархату поміщений у список єпископів Православної церкви Росії. Також патріарх Варфоломій зустрівся з московським патріархом Кирилом і повідомив, що Вселенський патріархат вирішив використовувати всі шляхи, щоб вирішити питання надання автокефалії Українській православній церкві. Рішення було ухвалено в квітні. У рамках підготувань до надання автокефалії Православній церкві України Вселенський патріарх послідовно доводив, що має канонічне право на це рішення. Наприкінці вересня 2018 року Вселенський патріархат оприлюднив корпус документів, які підтверджують, що зв'язок Московського патріархату з територією історичної Київської митрополії тримався на порушенні православного канонічного права.